Та припиніть дуркувати! Зірка в біді! Біді! Біді!
О, так.
Біді!
Оскар на мікрофоні.
Біді!
Марко видає звуки.
Біді! Біді! Біді!
Бережися.
Біді! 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 Біді!
Тепер у своїй машині я бос. Веду зірку через хаос. Малий не допоможе, тут немає чар. А зірка без проблем переживе удар.
Біді! Біді! Бі, бі, біді! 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 Біді!
Сильні рими без жодних напруг. Чувак із книжки, це мій друг. Нам знаки ні до чого, ми робимо своє. Марко затих, йому легше стає.
Оскаре, ти не міг би дивитись на дорогу?
О, ви такі милі. Так, мама не має часу на ігри. Кш, кш.
О, скінчились рими. Вертуне, давай ти.
Чудова пісня, головний хіт. Може, спробуємо повернути зірці паличку?